Всім привіт! Я Dmitri Rodenko, засновник спільноти SaaS Founders. Допомагаю власникам ай ті-компаній знаходити нових великих клієнтів для розробки за допомогою LinkedIn. Сьогодні пропоную обговорити, обговорити результати Websummit та, в принципі, обговорити, навіщо, в принципі, їздити на бізнес-конференції, що вони дають. Якщо ваша мета навчитись чогось нового, то саміт кожного дня дає біля ста сорока івентів. Це івенти, які йдуть на самому Websummit та які йдуть паралельно, неофіційно, такі вузькі, дуже цілеспрямовані, сфокусовані тусовки, де ви можете знайти і нови, нових великих клієнтів, і партнерів, і, в принципі, зрозуміти, як рухається світ та, е, та самий, що далі, що далі робити в ринку. Тому у Websummit, звичайно, є свої можливості, є свої плюси і мінуси. Давайте про це поговоримо детально. Навіщо е, відвідувати Websummit? Ну, дивіться, з одного боку, це, звичайно, е, дає вам можливість е, розширити коло своїх бізнес-контактів. Да? Це клієнти, партнери і так далі. Наприклад, в цьому році захід об'єднав біля сімдесяти однієї тисячі учасників з більше ніж ста шістдесяти країн, що створює потужну мережу професійних зв'язків клієнтів, партнерів, постачальників і так далі. Звичайно, наразі на Websummit були представлено біля трьох тисяч стартапів, які показують, куди, в принципі, рухається ринок, да? Де сфокусована передова стартаперська думка і що, власне, що буде завтра, що буде завтра стандартно, стандартом на ринку. Наприклад, непоодинокі історії, коли стартапи саме з Websummit отримують великі інвестиції та отримують нові раунди, отримують нових великих стратегічних інвесторів. Ну, наприклад, у сімнадцятому році Vodafone взяла участь у Websummit в Лісабоні, і е, там на заході представники Vodafone зустрілися з фаундерами стартапа Anthropic, який вже тоді розробляв технології штучного інтелекту. Тоді, влас, тоді представники Vodafone вирішили інвестувати в цей стартап і використовують його і тоді, і зараз для оптимізації клієнтського обслуговування Vodafone. З одного боку, Vodafone це дозволило поліпшити якість обслуговування клієнтів завдяки інноваційним технологіям, а власникам стартапу вийти на нового серйозного клієнта. Да?
А третій плюс – це лекції та експертні доповіді. Тобто ви можете знайти через, серед спікерів велику кількість тих людей, які дозволять вам відкрити очі на нові а, можливості, які існують на ринку. Це супер актуально і, я вважаю, дасть вам, а, зекономить вам велику кількість часу для того, щоб ви розуміли, куди рухається ринок і так далі. В мене особисто ніколи не вистачає часу на лекції, експертні доповіді, бо я шукаю, бо я працюю або з партнерами, або з клієнтами, і весь час сфокусований, але є люди, які є час побути на лекціях та експертних доповідях. Ви бачите презентації світових лідерів, тобто великі компанії використовують Websummit для того, щоб показати свої новинки, і ви можете побачити перші новинки серед перших. Це касає, це стосується робототехніки, ей ай, різноманітних таких, а, скажімо так, продуктів та застосувань, які а, тільки починають свій вихід на ринок, але стануть трендом. Ну, звичайно, ви можете оцінити конкуренцію та знайти своїх партнерів. Наприклад, дуже легко знайти в певній галузі, вони прям поруч стоять, ви можете прямо обійти одразу всіх, ви можете зрозуміти, які рішення, які рішення вам цікаві, які рішення, яким рішенням ви можете додати свої експертизи, щось запропонувати і так далі. То це така проста історія, яку легко в одному місці одразу всіх піймати і осягнути. Звичайно, є певні виклики та недоліки участі. Ну, по-перше, це великі витрати. Тобто, якщо ми говоримо про участь у Websummit, квиток коштував, повний квиток коштував біля тисячі євро. Це раз. Звичайно, є можливості купити його там заздалегідь за ціною п'ятдесят відсотків і так далі. Можна поділити ці витрати ще з кимось, тобто є певні, певні можливості. Крім того, вам потрібно сплатити переліт і вам потрібно а, сплатити готелі, бо готелі в цей час в Лісабоні дорожчають десь в чотири-п'ять разів. Ну, тобто, це так сказати, час, час збирати, збирати гроші у власників готелів, тому, в принципі, там поїздка на Websummit може коштувати вам три-чотири тисячі євро абсолютно запросто. А, є ще така проблема, що, наприклад, чоловіки з України зараз не можуть виїхати за кордон. Тут є дві можливості. Перша можливість – можуть поїхати не чоловіки, а жінки. Це перша історія. І друга історія – це можна виїхати за допомогою Ukrainian Startup Fund. Вони обирають певну кількість стартапів, чи двадцять, чи тридцять, от, і навіть допомагають фінансуванні. Тобто, фактично, ви можете звернутися до Ukrainian Startup Fund, І ви можете переговорити з ними з приводу участі в наступному стартапі, в наступному Websummit або інших конференціях, які можуть бути вам цікаві, в яких ю ес еф теж приймає участь. Це те, що, те, що стосується витрат або затруднень, певних, певних труднощів з виїздом. Затруднення у встановленні зв'язків. Дивіться, дуже велика історія. Наші дуже так класно кажуть, ми згуртувалися біля павільйону України, поговорили, окей, це нормально, але якщо більшість клієнт-менеджерів та фаундерів тусить в одному самому колі з одними, одними та, та тими самими людьми, це не перспективно. Ви можете потусити з ними в Україні, ви можете а, трошки часу виділити на встановлення зв'язків всередині, але найголовніше та найцікавіше це те, що а, люди, з якими ви можете говорити, вони приїжджають з усього світу. Тобто е, виділить вісімдесят відсотків часу на пошук нового, на те, щоб встановлювати контакти з новими людьми, а не тусуватися на українському павільйоні там з людьми, які ви вже знаєте по п'ять-десять років. Це, звичайно, важливо. Я ні в якому разі не кажу, що підкріплення зв'язків не важливо, але відсутність навчання тому, що як працювати з новими клієнтами, з новими партнерами, ну це, це, звичайно, халепа. Це дуже знижує ефективність роботи протягом веб-саміту і великої конференції. Тому, якщо ви туди їдете, будь ласка, настроюйтесь на те, що ви будете працювати з великою кількістю нових контактів. Інакше ви просто не виправдаєте інвестиції часу, енергії та грошей на даний івент. І це третя проблема, це виклик, це потреба в скрупульозній підготовці. Якщо ви не знаєте, хто ви, як себе представити, якщо ви не знаєте, хто вам потрібен, ви будете ходити по, по конференції та просто займатися бізнес-туризмом. І воно ніколи в вас не окупиться. Ви маєте перше чітко знати, як себе представити за тридцять секунд. Раз, ну, наприклад, як я, да? Засновник спільноти SaaS Founders, допомагаю власникам ай ті-компаній знаходити нових великих клієнтів за допомогою LinkedIn. Дуже просто, да? Для кого, що, як. Все. Зробіть те саме для себе. Це перше. Друге, сформулюйте кваліфікаційні питання, хто вам потрібен, да? Як, які позиції, які компанії, з яких індустрій. А, задайте певні кваліфікаційні питання щодо обсягу бізнесу, щодо потреби і так далі. Це займатиме, займатиме три хвилини, але ви в такий спосіб зможете чітко ідентифікувати ваш потенційний клієнт, не ваш. Якщо ваш, виділяти більше часу, якщо не ваш, казати дякую, всього найкращого, до побачення, йти собі далі. Розумієте, як це працює? Йдемо далі.
Ем, так, очікуваність на відвідувачів. Дивіться, тут історія така. Багато хто думає, що до вас будуть приходити, якщо у вас є стенд, і це правда, потік там досить великий. Але треба поєднувати і роботу на стенді, тому у вас має бути хоча б двоє, да, хоч двоє або троє, або більше. Хтось має бути на стенді, але хтось має ходити, пилососити зали, там щось, так сказати, знаходити нових клієнтів, нових партнерів і так далі. Інакше буде, ефективність буде набагато менша. П'ятий момент – це перешкоди для аутсорсу на Websummit. Що я побачив? Websummit – це тусовка з одного боку стартаперів, з іншого боку інвесторів. І якщо ви тут аутсорсер або постачальник послуг, вас тут будуть, якщо ви приходите і кажете: привіт, я займаюся розробкою, чи цікаво, чи ні, і тим чи іншим, ви там будете, ну, ніби переш, переш, перепоною, да? Тобто вони не будуть на вас звертати велику кількість уваги. Ну, тому що якщо їм потрібен аутсорс, вони приходять на Upwork, вони шукають компанії і так далі. Тобто вони там за іншим. Тому, а, що я тут пропоную робити? Перше, або мімікрувати під інвесторів. У нас є, до речі, клієнти, які інвестують в стартапи, і саме досить великі і успішні розробники. Вони кажуть, да, я інвестор, але я також займаюся розробкою, давай поговоримо. Це одна історія. Або мімікрувати, або навіть навіщо мімікрувати? Вийти туди з своїм продуктом. Тобто ви можете прийти з своїм продуктовим рішенням, продавати свої послуги через продуктивізацію, наприклад, да, через доступ до свого продукту, і паралельно шукати собі а, клієнтів, спілкуватися з ними і так далі. Так? От такі підходи, вони нормально себе виправдовують, і тоді ви там вже свій серед своїх, а не чужий серед своїх, розумієте? Це дуже, дуже важлива історія, яку багато хто не до кінця розуміє. Отже, бажаю вам нових великих клієнтів, бажаю вам підписуватись на SaaS Founders в Телеграмі, в Фейсбуці, в LinkedIn, в Ютубі. Дивіться на нас, я завжди радий поділитися своїм досвідом з вами. Бажаю, щоб у вас були великі клієнти. Для того, щоб вони були великі, найпростіший спосіб, подивіться, в описі є посиланнячко, клікайте на нього, заповнюйте форму, зустрічайтеся з нашою командою лідгенів. Лідгени подивляться, хто ви, що ви, що вам потрібно, дадуть вам рекомендації. Після цього ви або робите самостійно цю історію, або з нами з фінансовою гарантією результату. Всім нових крутих контрактів. До скорої зустрічі. Пока-пока.